Ор приймала шахтар у першому турі чемпіонату і Факундо Фурейра відзначився там. Голом вже третій м'яч у двох поєдинках. І справді і гол, в принципі, трудовий. Знаєте, такий гол нападника, як е, любить казати е, Олег Миколаєвич. Тому що гол був, ну, е, трудовий. він був майстерство було. Ну, але що перший там момент було? це таки створили футболісти Ворскла. Ворскла, яка втратила трохи футболістів, трохи придбала футболістів. Ми про них так само поговоримо вже в наступних, е, докладніше в наступних випусках про футболу. Але от перший момент. Шарпер мог цій ситуації, якщо добре попав, уходящий. Мяч от вратаря тяжело было бы пятого спасти ситуацию. А ну, поначалу ничего, ну, Ворскла играла очень даже так остро, и моменты были. Ну конечно, Шахтер доминировал. Сергей Не, ну поначалу да потом Шахтер все-таки ну, инициативы к рукам. И когда только после счета 2-0 немножко Ворскла так раскрепостилась и начала больше подходить к воротам Шахтера. Роман Безус був на трибунах, повернувся він до Полтави, де там, знаєте, засіяла зірочка цього футболіста. Ну, і от ще один момент, який був у Ворспле. Тут блискуче зіграв п'яту, справді блискуче. Тут вообще, вот если посмотреть на противоходе, двігався в ближний і смог сложитися і відбити мертвий мяч. Ну, его 0-2 могло бути. Сергій Микола. <laughs> а? Слово сказати, да, ну, это могло. Это теоретически. Мы сейчас просто ну, смотрим да, моменты. Ну, моменты ну, мы действительно, что это все-таки стандарты в современном футболе очень много играют. Законна срны, как руководитель. Будь то удачливый, конечно, Чижов. Ну, был бы красивый гол. Ну, вот Сейф 5 пятого просто отличный. Ісмаїлі, бачите, тут знову ж моменти Ісмаїлі зараз виглядає, напевно, найкраще на своїй позиції Не тільки, я думаю, в чемпіонаті України Лучший вингер Просто Не удаешься, откуда у него столько сил. Він играет как нападающий. Нападающий там редко оказывается. И вот момент Ферейре, Олеже А, здесь сдалку, взевнул, уже видел ситуацию. Надо было прочитать. Но Ферейра не выключился. Пас сделал Марлос, поскользнулся, казалось бы, на удачу. Ну вот что игра форварда. Он все время в штатной площадке в опасных зонах. И у него уже потихонечку появляется Мастерство, потому что надо было еще пробить в ближний. ну и на вратарь есть ошибка, потому что в ближний ближний это вратарский, в дальний не мог ударить, потому что далку перекрывал. Серьезно, это исполнительское мастерство. Соглашусь, Ферери он ну, очень хорошо разобрался. Молодец, не выключился и хорошо. Не, ну не виключився, не виключився, але я вам хочу сказати, що э, ну, зараз Блан Колещук вже ну, так міцненько засів, я так розумію. Ферера, Ферера от як би його там не казали, що він там десь не вистачає, але він забиває. Так це що потрібно? Для тренера це і потрібно, щоб забивав голи. Ну він двічі, два, два, два м'ячі забив київському динамо. два ну, м'ячі забив київському Але просто що він забив, він справді, як ви кажете, лежа, він туди добіг, і тут він знову ж таки. він Це голи були в сілі Євгенія Селезньова, да, в пусте ворота. Треба ну, <laughs> там бити. І Абсолютно. треба ракурс И молчание форвардов Динамо. І от чоловік, який вже забив. Артем Громов, бачимо ми Четыре. Артема Громова. Ну, до речі, набагато було б цікавіше бачити Романа Безуса і Артема Громова на полі, на футбольному полі, а не на трибунах. Тому що, ну, шкода, що такі футболісти, вони зараз не можуть собі знайти місце, і їм же потрібно грати і ну, грати достатньо добре. Ну, і включено, може, то не вот Чому не буде? Ось хороший момент был, Да, вот. Да, все буде хорошо. Здесь. В один момент був ще один ворск. Тобто ворск, в принципі, намагалася грати агресивно, але е, ну стратегія з сачка вона в принципі не змінюється. Довгий пас вперед, там нав'язати боротьбу і спробувати щось вигадати. Як тільки на м'яч опускався на футбольне поле, то от були, були отакі от, от приблизно комбінації. І тут ось тут, звісно, ну як можна залишати в цій зоні Марлоса, який ну, має таку техніку, такий удар і там не де би... странно немножко. Лігом чоловік приймає м'яч, ніхто не ну, страхує. Это... знає, що в один в один може розібратися. просто легко. А отбор мяча? Только скляр, да, борется, и никто не страхует. Ну, нужно отдать здесь вот это исполнительское мастерство. А вообще положил зрячий, без шансов для вратаря. Конечно, у него левая нога феноменально Диву удается, как он исполняет его мастерство, оно вне всяких сомнений. Но, и, -таки, ну, и ножки ну, неужели можно вот навязать... И вот 20... второй бразилец, смотри, как метров На п'ять отпустил коротенько, метров на п'ять. Хотя это виход один на один. Це да? новий да, да. момент. Просто ну отпустил мяч. Выход ну. Петряк вийшов на футбольне поле. Петряк відразу ж мав момент дуже хороший момент. Бачите, знову Марлос на нього створив, витягнув на себе футболістів і Петряку якраз не вистачило, якраз ну, виконавської Гунавської да, Ну, самое главное что да на него конечно для уверенности было бы здорово если бы он забил а он с бразильцами тренируется насмотрелся у Бернарда да бей просто мимо вратаря вообще я за него очень переживаю он мне импонирует как игрок и хочется чтобы вот он проявил себя ему дали шанс но этот шанс надо брать и надо воспользоваться этим шансом ну, вот мы уже видим все расклеилась Полтава и там выход один на один сейчас Петряк заб... ну и закончилось тем что а, Патрик, Патрик, Патрик забивает и тоже Ми бачимо з якої зони. Де були опорни, де защитники. Дивіться, я вот, вот, не можу зрозуміти. от Гол Марловса такий самий, він забив дуже багато таких м'ячів. Ярмоленко вот так може забивати. Патрик забиває, коли зміщується, і одною ногою починає, знаєте, як ключкою вести м'яч. Це мені що неможливо накрити. Це потрібно відрабатувати на тренуваннях, звісно. Я, чесно говоря, за два года в Дніпрі не помню, що нам забірзину шахтер забивав такі вот мячи. Ну, коноплянка таки може забити. Знаєте, да, як він да. Аякс... цю пустив. Ні, це очень. Ви розумієте, кожен робити. Конечно, противояді є від этого, але все-таки на сьогоднішній день вот соглашусь, є очень легко І Алан Патрік, і Марлос, ну, мене просто такі враження, що ну, от що би ми не казали, от леже, от що б ми не говорили. Ну, все-таки Марлос, Тайсон, Бернард. Це футболісти, які ну не те, що вони на дві голови сильніші зараз за український чемпіонат. Їх просто тримають контракти, які тут є, правильно? Єдно «но». І вони в трьох можуть обіграти будь-яку команду. Так, да. в чемпіонаті. А ми подивимося в Ліги чемпіонів, як все це буде. Ну табо. от тут правильно. Це бумажка. І для футболістів, для команди, для уровня. Это... Ну, ну, ви згодні? Там України. Я ж говорю, що я шп... Шп... Сказать, що шахтер от... нікого не підписав. Я ви. Олег і навіть Саша на воротах, і нам дають ту трійку, ми в принципі теж можемо поборотися. Ну так якщо бути серйозно, а а якщо будемо їх, повіри що вони будуть плакати, що проти нас грають. Ну а Тайсон тим часом залишився в шахтарі дуже довго тривала оця сага. Потрібно залишатися, не потрібно. Там і агенти вже накручували і щось вигадували. І то він поїхав, і вже гроші взяв і приїхав. Ну все таки він залишився для шахтарі. Я вам хочу сказати, що для ліги чемпіонів це фантастичне підсилення, на не підсилення, а це збереження отого кістяка. Знову ж таки, Марлос Тайсон. Це два футболісти: Бернард певній мірі Ісмаїлі. Якщо повернеться в Бред на Фред, навколо цих футболістів можна будувати так, би мовити. Знаєте, конкурентно знатну команду, але найголовніше, найголовніше без безперечно в цій історії, це те, що залишився Тайсон, який Вже дуже давно у чемпіонаті України виступає за збірну Бразилії. І те, як він залишався, прокоментував в інтерв'ю генеральний директор Шахтаря. Длінні переговори були достатньо складно. Е, е, були складні тим, що реально були клуби, які предлагали достатньо великі гроші футболісти. От і е, в, в цій ситуації було ще сложні договорити. Ну, Просто-напросто, ну, ввиду того, что Тайсон у нас достаточно долго уже, и э, вот эти вот длинные такие переговоры, то есть они пришли к тому, что, ну, знаете, как говорят, от добра добра не ищут. Поэтому э, Тайсон здесь счастлив, как бы, то есть ему здесь все нравится, и город нравится, и чемпионат нравится, и страна нравится, а главное – это клуб. То есть он, он здесь прекрасно себя чувствует, вот. Понятное дело, то есть заканчивался контракт, но нужно было заключать новый, то есть какие-то переговоры должны быть проведены, то есть откорректированы какие-то суммы там, и они были сделаны. Поэтому мы рады, что мы заключили, пролили с ним контракт. Еще раз повторю, это было сложно, сложно и э, если бы там было просто только денег, как бы знаете, как, то он бы закрылся быстро. Но просто очень многие там темы поднимались, обсуждались и нам удалось достичь. Те, що та що залишився, безперечно, це дуже хороше, такий знаєте, знак для українського чемпіонату. Тому що футболіст збірної Бразилії, який залишається в Україні, показує всім і решта, що можна їхати тут, можна грати тут безпечно. Тому що дуже багато було різних моментів. Тут так само, ще і політична складова цієї всієї історії присутня. Ну і безперечно, його е талант, його вміння воно буде дуже корисне. Шахтарю у лізі чемпіонів.